Всім привіт! Мене звати Анжела і ви на каналі Життя орхідей. Сьогодні хочу показати вам іще деяку красу і поділитися з вами своїми покупками сьогоднішніми. Отже, давайте перейдемо до моєї колекції і подивимося, що ж там на нас чекає. Тут в мене стоїть букет квітів, які я вчора обрізала. Обрізала, до речі, вчора куплену орхідею, так як в неї коренів там майже немає. І також обрізала Феррару, тому що там теж горщик чорний. Ну, вирішила так зробити. А це відцвіталося, тому дві квітки там залишились, і я їх вирішила обрізати. Ось такий букетик у нас тут. Ну і давайте перейдемо ж до ось цієї краси. Обережно проходимо, бо тут Magic Sesame. Так, ну і давайте дивитися, що ж це за краса. Їхали сьогодні з роботи і так кажу чоловікові, що хотіла б заїхати в деякі магазини, в яких, ну, можна сказати, давненько не були, і подивитися, чи нема там щось цікавого. І знайшла, знаєте, в одному із магазинів Leroy Merlin знайшла ось цю красу. Ну і з чого, з чого почнемо? Давайте з цієї орхідейки. Назви немає, але думаю, що це Polka Dot, чи як вона там правильно називається. Мені здається, що це ця орхідейка. І взагалі, коли я їхала, то я їхала в цей магазин, щоб взяти цю орхідейку, бо я її бачила, першого разу не взяла і потім пошкодувала. Приїхала, вона там була, і першу, яку я взяла, це ось ця орхідея. Наступна орхідейка, яку я навіть, скажучи чесно, не відразу я її помітила, так як орхідей було багато, і, знаєте, багато таких уже деякі зів'явші, деякі такі, знаєте, потріпані квіточки. Ну і так мені здалека здалося, що це також якась зав'явша квіточка. Але підійшла поближче і побачила, що це ось такий гарний тюльпанчик. Ну і, як мені здається, це Феррара. Ось тут хвилясті пелюсточки у неї. Ось такий краб.
біля центру квіточки. Ну і мені здається, що це саме Феррара. Ну і, звичайно ж, я її взяла. Тепер у мене є два тюльпанчика. І потім, коли я вже купила ці орхідеї і йшла на вихід, побачила, що на виході там, чи при вході, можна сказати, стоїть іще палета нових орхідей. Ну і, звичайно, звичайно, треба було і там подивитися. І ось що я там знайшла. Дві ось такі бархатисті, їх аби побачити на сонці, прямо такі велюрові бігліпчики. Ну і спочатку думала брати одну, дві. Думаю, вони відтінком схожі. І все думала брати чи одну, чи дві. Ну і все-таки думаю, добре, візьму, бо все-таки, якщо я не візьму одну, то потім буду шкодувати, як завжди. Чогось не візьму і потім шкодую. Ось це орхідея Abba, як мені вже в інстаграмі сказали. А ось цю не знаю. Цього бігліпчика я не знаю, як він називається. В нього ось тут такий якийсь дивний трохи цвітонос. Якби їх тут було два, але вони зрослися. Так, і коріння. Коріння в усіх орхідей добре. У когось більше, ось, до речі, ціна цього тюльпанчика. У когось більше коренів, у когось менше, але в такому загальному, можна сказати, в ось цих двох бігліпів взагалі в них коріння. Подивіться, яке дуже гарне коріння і дуже гарні квіточки. Ну, ось так, поділилася з вами цією красою. Хочеться просто дивитися на них і милуватися. На цих орхідеях я, звичайно, не буду зрізати квіточки, так як і розетки, і коріння в них в порядку, тому буду милуватися їх цвітінням. А на цьому у мене все. Дякую вам за перегляд і побачимось в наступних відео. Уже, я думаю, коли буду показувати вам цвітіння уже домашнє з моїх орхідей, бо багато вже хто повипускав цвітоноси, хто подорожчував на магазинних. Ну і будемо оглядати колекцію І дивитися, що тут, що тут виросло і що розквітло. А на цьому я з вами прощаюся. На все добре і е, гарного вам настрою!